Давайте стандартний батлик по Наруто 3 на 3, але тут є і персонажі з Наруто, і персонажі з Боруто. Нагадую, якщо хочете окремий батл, підписуйтесь, пишете, по якому версії, і я роблю. До вас Саске, до вас Какаші, і хто ще третій, хто ще буде третім. Поки що вже команда якби імбова і Хідан. <laughs> Тоже таке собі непогане доповнення. Мені здається, в мене не особо шанси, але. А ні, все. <laughs> А все, ладно, не все, тому що зараз почнуть писати Саске соло і так далі. А тепер вже все, а тепер вже точно все, тому що і Обіто, і Хаширама, якби, ну, це вже все не контриться. Це вже не контриться, але чисто тако заключний третій Оунокі, теж зі своєю здібністю імба. Правда, було би цікаво побачити, який він був в плані битви в молодості. Оце було би класно. Але ми цього не бачили. <laughs> Мені здається, що перемога в мене, але ваша думка в коменти.